Привіт, друзі! Сьогодні я, я роблю огляд е, на мішку. Оце мішка. Е, Мені папа його купив. Типа, ну, огляд починає. Починаємо. Огляд починаємо. Це ми убираємо. Подальше. Е, перший, ну, огляд. Так, у нас в нього є е, глаза такі. Перший плюс, що вони красиві, можна днями і ночами на них дивитися. Просто вони отакі от переливаються, блядь, до житті. Ну, вам, е, вам не видно. Е, переходимо. А ні, ще. Тут є присоска, можна так присосати. І буде хорошо. Типа, ну, щоб не мішав, не валявся, щоб, ну, якщо серед дороги, то можна його а так облизати і повісити на кровать, типа, все, все, все. Все, і можна повісити на кровать, як він зараз висить. Ну, у бабушки з дедушкою у нас щось не получалось. Вот туда, э, там у нас дверной проем есть, э, дверной проход есть, и, і він, э, типа, ну, і там двері є з ключами, там їх дуже багато. І, і там е, є таке дерев'яне, е, не, е, е, ну, таке. І, і ми його отак злізали, бабушка зробила, і, і воно щось не приклеїлось. А у нас його навіть коли ми не лижемо, навіть коли ми його не цейкаємо, ну, слюною, то він все одно приклеюється. А як, я не знаю. Переходимо е, в дру- до другого огляду. Хм. Так, далі у нас оцей цей. Це мені подарила моя подруга сумку. І вона, звісно, здоров'як. Ось вона, вона в камеру просто не вся поміщається. Переходимо до другого огляду. На цей огляд йде кап- капібара. Ви можете її, мабуть, в епіцентрі купити. Не знаю, це мені просто дедушка купляв. І другий мій не. Ну, у мене просто два дедушка. Дедушка кого? Ай-яй. А я не понял. И, ребята, я його поламав. Во, і з тої сторони. Так само. Я його поламав. Поламав. А Ні, а ні, а ні. Так, е, ребят, е, е, перший плюс у нього е, оце є, і пушисте таке прикольне. Можете його купити. Якщо знайдете, воно може в Епіцентрі продаватися. Там, де магазин игрушок, ну типу таке, куча игрушок. І м, другий плюс, у нього є такий бантик. Він красавець. І е, другий, третій плюс, що у нього є такі лапки прикольні. І ножки прикольні. І вушка прикольні. Так, переходимо до другого огляду. М. Далі у нас е, отакий ричонок. Мені подарили його в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. <laughs> Я пошутив, я навіть не в такому році родився. Я родився в дві тисячі вісімнадцятому. А це мені подарили в якомусь году, наверное, в дві тисячі четвертому мені його подарили. І, е, і він досі, і він досі остався. Вот. Ось. О. У нього тут носик є прикольний, оці вуса є, вони із пластика, ну такого хрупкого, не хрупкого, ну такого. І у нього хвостик є. У нього такий животик прикольний, білий. І він такий гладкий. І він сам весь гладкий, прикольний. І це його плюси, і ще в нього вуха прикольні. І що в нього борода є. Ну, переходимо до другого огляду. Так, ночник це не огляд. Так, подождите, ребята, сейчас я все приберу, положу. Мішок у мене він там стоїть, я быстро. Е, Друзі, а, а у нас е, четвертий чи п'ятий огляд у нас отакий міляшка. Він, е, коли на нього подивишся, то він милашка. Ось подивіться на це личико. Е, І перший плюс, що у ньо- е, його можна отак вилять, як гелікоптер, гелікоптер, і, дру... і попасть по лицу. І, і його можна так болтати помощью е, з допомогою хвоста. Ось він маленький. І, е, і його лапки прикольні. І в нього ще прикольно ці лапки задні. І прикольні вуха. І глаза прикольні, типу він дуже багато дивився планшета чи телефона, що у нього глаза прямо аж сюди.
І отут в нього так само. І в нього прикольний носик і, і ротик. І більше плюсів немає. Ребят, другий огляд. <laughs> Предостанній огляд у нас акула. О, у нього, у неї перший плюс, що прикольно, її можна так, типа, взяти, під воду, типа, опустити, і, типа, вона так плаває, плаває. Або можна і під водою так, якось настроїти його, і акуратно, типа, воно так, типа, вилазить, то акула. І, і ще один плюс, що його можна опять так, так же, як у того, ем, ну, як у того е, е, кі- котика. Е, його так вілять і полетиш обідати. І плюс, оце плюс. І прикольний плюс, у нього в роті щось жовте. Я не можу поняти і ніколи не задумувався. А тепер щось задумався, що це в неї.